Програма тижня факультету нафти, газу та екології Одеського національного технологічного університету була насичена різноманітними заходами, які зібрали на одній платформі видатних науковців факультету та студентів. Під час цих зустрічей обговорювалися актуальні проблеми з екологічних та енергетичних галузей. Кульмінаційною стала довгоочікувана зустріч студентів та викладачів факультету безпосередньо в стінах університету, під час якої студенти могли поділитися враженнями від навчання і своїми планами на майбутнє. Факультету нафти, газу та екології є чим пишатися. Незважаючи на складні часи, його наукові школи продовжують розвиватися та готувати висококваліфікованих фахівців.
Протягом тижня у нас були зустрічі з видатним науковцем, лауреатом державної премії Дорошенко Володимиром Михайловичем, який є один із засновників наукових праць, і він має почесні нагороди в нафтогазовій галузі. Ми дуже пишаємо, що така людина має змогу працювати зараз дуже добре, це дистанційне навчання, і читати лекції. Тобто з такою видатною людиною у нас був захід. Потім у нас були відкриті лекції з викладачами кафедр. І це були не тільки наукові лекції, наприклад, Леонід Зинович Башков читав лекції по отриманню води з навколишнього середовища, застосуванням технологій і сонячних, і криогенних технологій. Також у нас була лекція, яка стосувалася культури, її читала старший викладач Кондратенко Ірина Петрівна. Також було дуже і дуже цікаво. А вчора у нас, 11 квітня, відбулася студентська всеукраїнська конференція, де наші студенти мали змогу подати тезиси, а виступали вже магістри і аспіранти з дуже цікавими науковими роботами.
Що саме наш факультет намагається і історично дає можливість підтримувати не тільки сучасний супротив, який здійснює Україна проти агресора, але й це те технічно-наукова підтримка розвитку самих сучасних технологій, починаючи з екології, охорони довкілля, забезпечення якісних умов життя наших громадян. А крім того, це і ті високі так звані технології, які забезпечують самі сучасні заходи з розвитку науки і техніки. Це і нанотехнології, це і космічні технології, технології, які пов'язані з використанням і Ефективним застосуванням енергетичних ресурсів, в тому числі і відновлювальних джерел енергії. Ці напрямки, вони унікальні, тому що вони поєднуються на одному факультеті, і колеги можуть, ну, знаєте, якось синергетично доповнювати знання, досвід.
Під час зустрічі особливо активні здобувачі освіти отримали почесні грамоти. В свою чергу представники бізнесу також приготували приємний сюрприз. Два студента факультету отримали від них одноразову стипендію. Здобувачі освіти переповнені емоціями і радо діляться своїми планами на майбутнє.
Мені дуже подобається мій факультет, він для мене вже рідний і всі викладачі теж рідні. Мені цікаво проводити дослідження, бо я брала участь у багатьох конкурсах, і це був дуже корисний, цікавий і плідний досвід.
Я закінчу навчання на спеціальності бакалавріату. Далі планую йти на магістратуру, теж на 101 спеціальність екологія. Мені дуже все подобається на нашому факультеті. Я ніскільки не жалкую, що поступила саме сюди. В мене з дитинства, мабуть, склалось так, що я дуже хотіла захищати природу, захищати всяких кішечок, собачок. І воно якось пішло так з дитинства, що вже в цьому віці 18 років я прийняла рішення, що буду поступати саме на еколога.
Студенти та викладачі подякували декану факультету нафти, газу та екології Тетяні Шпирко за підтримку та професіоналізм. А завершилася ця зустріч частуванням особливим фірмовим тортиком, який доповнив позитивний настрій учасників зустрічі.